Що це було? Щось потрапило до мене в дім. Це не муха, не бджола і навіть не оса. Що ж це? Таку тварюку я бачив вдруге. Я чув, що вони можуть жалити до смерті. І що ж робити? На годиннику 2 ночі. Треба діяти. Якщо бійка неминуча, бий першим. Або зараз, або ніколи. Або я, або він. Це гра на смерть. Головне вичекати момент. Або я це зроблю з першого удару, або тепер мій сон нічого не потурбує. Хіба що труп оживе.